Добрий день. Продається така ось машина Кіа Ріа 2017 року випуску, четверте покоління. Коробка механіка. Пробіг у неї 20 700 кілометрів. Це батькова машина. Так вийшло, що батько вже не буде на ній їздити за станом здоров'я, того вирішили її продати. Машина не бита, не фарбована, нема в ній жодного підкрасу. Так. Ось я її по кругу зараз обійду. Стан близький до нової. Немає ні царапин, ні потертостей, нічого. Резина зимня, майже нова. Тут протектор 99%. Так, все изнутри. Сидіння, все ціленьке, не потерте. В ній подогрів сидінь є, потім подушки безпеки, кондиціонер, все працює. Практично нова машина. Так, ось задній ряд. Так, зараз я її заведу. Так, двигун працює рівно, ніяких не помилок, не вибиває нічого. Все, її пробіг. Так, зараз капот відкриємо. Так. Мотор працює рівненько, сухенький, не є ні потьоків, ні нічого. Із нюансів, то ось на передньому бампері знизу ось є отаке ось. Це так батько її купляв. Так воно, ну, коротше, отак воно є. Все, більше по машині жодного царапини, не підкраса, нічого немає. Ще багажник покажу.
Ось стан багажника. Тут теж все не зачухане, не подерте, все ціленьке. Ось мій номер телефона. Кому треба, можете дзвонити. Знаходиться машина Миколаївська область, Вознесенський район. Раніше був Єланецький, село Славне. Раніше було Уральське. Дзвоніть, договоримося.